Друзі, ще раз всім вітання. Ну, ми з паном Василем вже з полонини зійшли трошки нижче, де стоянка наших вівчарів. От, і пан Василь мені якраз зараз показує, як фактично вівчарі доять вівець, а також роблять сир. І в мене зараз в руках от знаходиться їхній сир, бринза, от, і яку ми зараз купили і будемо пробувати дегустувати. Пане Василю.
Оцей сир, що ми зараз бачимо, це біле золото Карпат, як кажуть гуцули. Це якраз молодий сир, він будз називається у нас, потім його сушать от на той ватру.
То не бринза?
Це бринза буде потім, коли його висушать, перетруть, просолять, заб'ють у липову бербеницю, от тоді це буде товарна бринза. На задньому плані у нас горить жива ватра, це та ватра на полонинській стаї, де вівчарі, коли виходять на стаю, палять ватру. Ми зараз якраз на стаї, де вівчарі, це епіцентр всіх карпатських подій. І дуже приємно, що людина з Києва не погордилася, приїхала до нас. І от іменно то, що я казав, ручками треба взяти цей сир у руки, вдихнути запах стаї, подивитися, як ці люди живуть. Оцей димок благодатний, цей, ви ж знаєте, що таке жива ватра. Якщо ватра загасла, стая скінчилася, все. Прийшли, помолилися на ціле літо, на літовні і з Богом, і до осінівки. Вівці відоються, але є ще сир, є ще в Карпатах є ще вівці, є вівчарі. І дуже важливо, щоб це не згасла ця ватра в глобальному масштабі, щоб вівчарі були. Іван Адамович, вам окремо дякую за те, що ви знайшли час, за те, що ви переживаєте і що ви тут.
Але ремарка, я не з Києва, я в Києві в командіровці зараз. Відпрацюю і назад в Тернопіль.
Ну, а хто Так, а хто з того Києва таки доїде до нас чи ні?
В поля, в поля.
Ну хоч хтось, пане київський, а ну!
Ні-ні-ні, доїдуть, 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 все буде добре. Я думаю, що наші прекрасні українські Карпати, от, вони манять, вони хочуть, щоб сюди приїжджали люди. От, наші Збройні сили, наші бійці сьогодні борються за нашу українську землю, захищають, щоб сьогодні було краще життя на Україні. Буде Україна, друзі, слава Україні!
Героям слава, бійцям ЗСУ окремо дякую. Дай Боже і щастя Україні!